Вводили в оману та обкрадали пенсіонерів. В Івано-Франківську затримали аферистів. Від рук чоловіка та жінки, уродженців Івано-Франківська та Республіки Молдова віком тридцяти та сорока двох років постраждали щонайменше четверо стареньких.
Чоловік раніше був судимий за вчинення інших злочинів. Окрім цього, фігурант має непогашену судимість за наркозлочини. Поліцейські встановили, що упродовж поточного місяця фігуранти приїхали до обласного центру з метою скоєння злочинів. За цей час зловмисники вчинили одразу декілька кримінальних правопорушень. Майже у всіх випадках потерпілі пенсіонери. Зловмисники діяли за наступною схемою. Аферисти на вулиці вводили людей в оману, пропонували допомогти піднести сумку додому тощо. А вже біля помешкань потерпілих зловмисники під різними приводами просились в оселю, звідки викрадали майно потерпілих, а саме телефони, банківські картки, ювелірні вироби тощо.
Поліцейські затримали шахраїв в обласному центрі. У готельному номері, де вони проживали декілька днів, оперативники виявили грошові кошти, викрадений мобільний телефон та інші речові докази.
Обом підозрюваним повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка, вчинена у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану», частиною другою статті сто дев'яностої «Шахрайство», частиною першою та третьою статті триста п'ятдесят сьомої «Вимагання, викрадення та привласнення офіційного документу з корисливих мотивів організованою групою» та частиною першої статті триста шістдесят першої «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем електронних комунікаційних мереж» Кримінального кодексу України. Обом затриманим повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень.
Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліцейські перевіряють затриманих на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території Прикарпаття. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».